Доброго дня, моя група. Ми з Олександром Романовичем приїхали відвідати дитинку.
Так, серветки, так? І ось такі.
Ми завжди раді гостям.
А ну. Добрий день.
Привіт, сонечко!
А що вона взагалі любить?
Вона дитина не перебирає.
Дивіться, давайте ми по порядку.
Все кушає, да?
Так, перше, дивіться, ми вже привезли вам е, більше ста двадцяти розмір, вісімдесят сто двадцять п'ять, раз.
Угу.
Вологі серветки два. Ось такі ще вісімдесят сто двадцять п'ять. Ви, якщо що, пробуйте, щоб ми розуміли, якщо вам треба більше, якщо треба менше даємо. І це прокладочки.
Ми поняли.
А скажіть, будь ласка, що вона хоче? Добрий день.
А це вона хоче обняти, поцілувати, а як же?
Сьогодні жіночка прийшла до мене в магазин скуплятись. Ось. І Аня розказала, що ви з Берислава, у вас повністю згорів дом, у вас нічого немає. Вони сюди приїхали біженцями, їм надали хатиночку таку малесеньку. І вона розказала про свою біду, що в неї є вдома дитинка, яка лежача, яка потребує великого догляду, великих затрат.
Боже. А цей.
Ми відреагували швиденько і поділились тим, що в нас є на зараз.
Знаєте що, скажіть, будь ласка, давайте, щоб ми е, вам не везли те, що не потрібно, а є определений напрямок, так?
Угу.
Скажіть, будь ласка, що потрібно, дівчатки?